Кажуть, є спеціальна молитва для грошей. Яка то молитва?
Людям притаманно шукати якусь спеціальну молитву. Спеціальна молитва, яка зцілить мене від хвороби. Спеціальна молитва, яка принесе мені гроші. Спеціальна молитва, яка знайде мені чоловіка або дружину. Але, браття і сестри, пам'ятайте, що у Біблії отримує благословіння той, хто щиро молиться. Можна знати псалтир на пам'ять, можна прочитати Святе Письмо і знати його теж на пам'ять, але від цього не втілиться в житті те, про що ви мрієте. Крім того, що ми молимося, ми повинні щиро молитися. А в додаток до цього ми повинні зрозуміти, чого хоче від нас Господь. Можливо, зараз ми проходимо якесь випробування, і у нас немає того, чого ми хочемо мати. Але довіряйте Богові, Бог має для вас план. А стосовно грошей, то пам'ятайте, під лежачий камінь вода не тече. Потрібно працювати, потрібно просити у Господа Бога доброї роботи, доброї думки, і тоді все буде виходити.